Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене радість і я хочу поділитися нею з вами. Літо закінчується, а так хочеться, щоб трішки продовжити сонячних деньочків. Цього року літо в більшості було дощовим і сонячних днів було мало. Тож я на згадку про сонце і тепло вирішила замовити собі маленький подаруночок. І, звичайно, для людини, яка закохана у квіти, найкращим подарунком буде квітка. І вчора я отримала посилочку. Отже, знайомтесь, гібіскус кімнатний або китайська роза. Його переливи кольорів підкорили мене, і я не втрималася. Камера висвітляє, та в житті він набагато яскравіший. Кущик поки що компактний, десь 45-50 см, а от квіти аж цілих 15 см. Правда, сьогодні квітка вже одна закрилася, та є ще багато бутончиків. Майже на кожній гілочці по декілька бутончиків. Цей сорт махровий, і справді він схожий на розу. Переливи жовтого і помаранчевого – це просто космос. Гібіскус краще росте на освітленому місці. При достатньому освітленні він буде рости компактнішим і його гілочки не витягуватимуться. Ґрунт потрібний легкий, дихаючим, щоб повітря проникало до коріння. Квітне він лише на верхівці гілочок. Квіти в тих сортів, які квітнуть простою квіткою, тримаються приблизно 2-3 дні, а у деяких махрових сортів 5-7 днів. Є два варіанти, як зробити кущик гібіскуса пишнішим. Перший варіант – це обрізка верхівок кущика. Можна просто прищепити верхівки, зрізавши молоденькі листочки, або відрізати трішки нижче, з декількома листовими вузлами, і вкорінити живець. Укорінити краще у ґрунті або в торфтаблетці, відрізавши нижні листочки. А у воді живці вкорінюються гірше, від води вони загнивають. На вкоріненні живець глибоко засовувати в ґрунт не потрібно, бо коріння росте лише з вузла там, де були листочки. На стеблі у гібіскуса коріння не росте, а якщо заглибити стебло, то від постійної вологи воно може згнити. Другий варіант, як зробити кущик пишнішим, це підгибання дугою донизу гілочки гібіскуса. Тут дуже просто. Беремо гілочку і підтягуємо її донизу, фіксуючи мотузкою або проволокою. З пазух будуть вистрелювати нові гілочки, які будуть тягнутися вверх до сонечка. І таким чином ми отримуємо пишнішу крону і відповідно пишніше цвітіння. Всі маніпуляції краще проводити навесні. Я свого красунчика до весни не буду ні пересаджувати, ні стригти. Буду чекати весни, а поки що милуємося цвітінням.
На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Попереду багато цікавого!